Дорога донечко, вітаю тебе від щирого серця з чудовим святом. Хочу побажати радості, удачі, гарного настрою, добра, благополуччя. Нехай в твоєму житті все буде чудово, а доля дарує такі гарні подарунки, про які ти тільки й мрієш.
Таня, ми тебе з мамою дуже любимо. Бажаємо тобі всього найкращого. Нехай в твоєму житті буде багато радості, любові, можливостей. Всього тобі найкращого. Цьом-цьом.
Дорогенький Остапчику, щиро вітаємо тебе із закінченням школи. Ми щасливі з того, що дочекалися цього радісного дня, коли ти ступаєш на стежину у доросле життя. Ми дуже любимо тебе і дуже хочемо, щоб найкраще склалася твоя життєва дорога. Будь мудрим, люби і поважай батьків, сестричку свою, і будь щасливим, і Боже благословення хай тебе супроводжує протягом всього життя.
Ми тебе дуже любимо. Будь здоровий і щасливий.
Привіт, дорогенький Остапчик. Вітаю тебе зі закінченням школи. Пам'ятаю тебе ще, як ти був тільки в 5 класі, і я тебе вважала таким великим. А зараз тобі аж скоро навіть буде 17 років. Так що вітаю тебе, дуже любимо. І всього тобі найкращого.
Дорога Софія, на життєвому шляху я побажаю досягнення мрії. Я бажаю тобі творчих успіхів, але головне, щоб ти завжди залишалась людиною, щоб ти була милосердною.
Дорогий синок, шкільні роки пролетіли, немов ключ перелітних птахів. Вітаємо всією сім'єю тебе із закінченням школи, із твоїм випускним. І від душі бажаємо завжди вірити в себе і йти сміливо до своєї мети, долаючи будь-які труднощі та перешкоди на своєму шляху до мрії. Вір у себе і сміливо йди вперед, долаючи будь-які перешкоди. Успіху тобі, перемог, миру. Хай доля буде дзвінка і крилата, як в синім небі білі голуби, на щастя, радість, на добро багата, з щирим усміхом, без болю і журби.
Христя, донечко, вітаю тебе з цим чудовим святом останнього дзвоника. Ти вступаєш в доросле життя. Бажаю, щоб всі твої мрії здійснювалися, щоб ти була щаслива. Люблю, цілую, обнімаю.
Ангелінка, ти моя надія і опора. Вітаю тебе з закінченням школи. Бажаю тобі пройти свій життєвий шлях легко і просто. Нехай на ньому тобі зустрічаються тільки добрі і чуйні люди. Нехай все, що задумано, здійсниться. Будь ввічливою і вдячною. Цінуй все, що маєш.
Бажаю завжди домагатися своїх цілей. Бажаю в будь-якій точці світу і в будь-який час року бути завжди на хвилях позитиву, щастя і добра. І пам'ятай, що успіх і удача люблять оптимістів. Мирного неба, нехай ангел-охоронець тебе береже.
Владюша, мамине сонечко, я вітаю тебе з випуском і зі вступом у доросле майбутнє. Не зупиняйся на досягнутому, рухайся у правильному напрямку. Розвивайся кожного дня, здобувай нові знання кожного дня. Живи, посміхайся, спілкуйся, йди суто до своєї мрії, і твій шлях буде легким і кольоровим. Згадай, чий ти син? Ти розумний, талановитий, просто красунчик. Я пишаюсь тобою. Ти моя гордість, ти моє щастя, ти моє натхнення. Я маю за честь бути твоєю мамою. Цьом.